Така спокійна в нас музика, правда, незвично трішки в такій годині, але враховуючи тематику нашої сьогоднішньої молитви і розмови, привіт всім слухачам радіо рідного міста. От сьогодні, в честь того дня, молитовного дня національного українського, ми, як і анонсували, в нас в студії отець Андрій Рак, настоятель храму святих апостолів Петра і Павла, тут у Новояворівську. Все я правильно говорю? Можете привітатися, вас гарно люди почують.
Так, слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Вітаю вас.
Слава навіки, та от вони не зможуть нам відповісти, тільки я. <laughs> От, насправді, дуже важливим є сьогоднішній день, і дуже дякую, що ви сьогодні прийшли. І, ну, чесно, хочу почути вас, весь Новояворівський, всі околиці також хочуть почути, бо це важливо в такий день помолитися.
Так, дорогі брати і сестри, сьогодні особливий день. Зокрема, сьогодні є третя річниця початку широкомасштабної війни Росії проти України. І така подія, яка трапилася 12 лютого цього року, коли Верховна Рада України прийняла цей законопроект із встановлення всеукраїнського дня молитви. Дуже своєрідна подія, як на мене, і в історії нашого народу, напевно, така визначальна, я думаю, бо одним із аргументів прийняття цього законопроекту було, що з історії відомо немало прикладів, коли загальнонаціональна молитва міняла хід історії, так говориться в тому пояснювальній цій записці. І справді це дуже цікавий такий момент, і, думаю, важливий. Зокрема, якщо ми поглянемо на сторінки Святого Письма або Біблії, у Старому Заповіті ми довідуємося, в час від часу трапляються різні катастрофи у житті вибраного народу, і народ реагує на ці трагедії тим, що вони вдаються до молитви і посту. І, зокрема, у книзі пророка Йони згадується така своєрідна динаміка однієї із історій, коли в третій главі пророка Йони говориться, що пророк Йона на заклик Бога, на його таке доручення провіщає великому місту Ніневії про те, що ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. І цікава реакція цього народу ніневійського, що люди повірили Богові і оголосили піст, одягнули такий свій постний одяг, і від найменшого до найбільшого, так говориться там. І що цікаво, після того говориться, що цар долучається до цієї ініціативи людей. Він устає зі свого престолу, скинув одежу зі себе, покрився веретищем і сів на попелі. Цар розпорядився, щоб усі вдалися до посту і чимдуж взивали до Бога, щоб кожен покинув свою нікчемну поведінку і насильство рук своїх.
І далі говорить пророк, ця книга пророка Йони, слова царя: «Можливо, Бог відверне від нас палаючий гнів свій, тож ми і не загинемо». І далі ця історія продовжується, що побачив Бог їхні вчинки, що вони відвернулися від своєї нікчемної поведінки, то й відвернув від Ніневії лихо, що мало трапитись. І ми читаємо у Святому Письмі, зокрема у Старому Заповіті, що покаяння і навернення мали свій такий зовнішній прояв, але також були обов'язково поєднані із внутрішнім настановленням людини, із тим внутрішнім серцем, так як ми говоримо. Ті зовнішні вияви покаяння, вони неодмінно мусять єднатися із нашими внутрішніми такими станами, з нашим внутрішнім серцем. Пророк Ісая у своїй книзі, 58 розділі говорить також про цей піст і то навернення до Бога, якими вони би мали бути, що не лише якийсь зовнішній вияв, але він говорить: та ж ви в день посту не змінюєтеся, далі виконуєте ваші справи, гнобите ваших робітників, ви постите, але одночасно і судитесь, і сваритесь. Не так ви нині постите, щоб голос ваш було чути на небі. Ось піст, який я люблю. Кайдани несправедливості розбити, розв'язати вузли тягарів, пригноблених звільнити, з голодним своїм хлібом поділитися, увести до хати бідних, безпритульних, побачивши голого, вдягнути його, від брата чи сестри твоєї не ховатись. Тоді світло твоє засяє, як зірниця, загоїться негайно твоя рана. Спасіння твоє буде йти попереду тебе, Господня слава слідом за тобою. Ти ввізвеш, і Господь відповість: ось я, коли ти викинеш із посеред себе утиск, несправедливість, перестанеш погрожувати і безбожно розмовляти, коли з голодним поділишся своїм хлібом, пригніченого підтримаєш, тоді засяє твоє світло в пітьмі, і ти станеш, як полудень. Ці слова із Святого Писання говорять нам про ту важливість подібних акцій, таку, яку ми сьогодні вшановуємо, День молитви, але дуже важливо теж про той наш внутрішній стан, так, щоб ця молитва сходила до нашого серця і перемінювала найперше нас всередині. Я запрошую зараз усіх слухачів Yantarne.FM до спільної молитви, молитви «Отче наш», яка, напевно, є відомою, і то є та молитва, якої навчав нас сам Спаситель на прохання своїх апостолів. Отож, помолимося за Україну, за мир, за захист нашої держави, наших рідних, усіх, хто потребує тої молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Дякую, отче Андрію. Дуже насправді сильні слова. Отут сижу поруч з вами і відчуваю оце правильне тепло. То, що ви, напевно, хотіли донести. Дуже ми вдячні, і я, і вся наша команда, що ви знайшли той час до нас прийти сьогодні. Так як ви говорили, таке в нас нове свято в календарі. Ми хочемо зробити це святом, бо молитва – це свято, це добра річ, яку ми повинні робити. Ще раз дуже вам дякую, що ви прийшли. У нас був отець Андрій Рак, настоятель храму святих апостолів Петра і Павла. І вам ще, можливо, якесь слово заключне, будь ласка.
Щиро дякую всім вам за запрошення і за ту можливість з вами тут побути, помолитися разом, і нехай усіх нас благословить Бог своїм благословенням і оберігає в цей такий дуже непростий час і допомагає нам перейти через ті випробування. Дякую вам.
Дякую. Друзі, ну що ж, ще раз, бачите, як я анонсували, так чудово поспілкувалися, помолилися. Наша команда не тільки про якісну музику, не тільки про українське, не тільки про те все, що нам і так потрібно, але й про те, що потрібно публічно, але й те, що справді потрібно нам в наших душах і наших серцях. Що ж, ми продовжуємо далі вести наш ефір. Будемо слухати хорошу якісну музику. Наступний трек «Попри все, в тобі живе любов».